В мене в руках вже дві реальні банкноти. Вона є законним платіжним засобом, виготовлена тиражом в триста тисяч. Лицевий бік банкноти зображає наших три постаті наших звитяжних воїнів. Лавровий вінок на тлі українського стягу, шеврони і символи Збройних сил України. Слова «І на оновленій землі врага не буде». Зворотній бік, терновий вінок, руки, зв'язані клейкою стрічкою, які стали, по суті, символом військових злочинів, які чинять сьогодні проти України і продовжують це здійснювати російські війська.
Нові елементи, які ми застосували. Тут є пасхалки для нумізматів, для боністів, які вони, думаю, будуть вишукувати тут для себе. І я думаю, що це буде для них дуже.